226-й день російської агресії. Парламент продовжує працювати в умовах повномасштабної війни Росії проти України, ухвалюючи критично важливі для країни рішення.
Шановні колеги, починаємо сигнальне голосування.
Сьогодні останній день роботи парламентського виміру саміту G20, де голови парламентів країн Великої Двадцятки та запрошені делегації обговорюють виклики загальносвітового рівня. Серед них делегація українського парламенту. Її очолює заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк.
На саміті Олена Костівна гідно представляє український парламент, потужно відстоюючи позицію України та її інтереси на міжнародній арені. Вчора ми були свідками сильного державницького виступу пані Олени, яка вчергове відкрила очі світу на злочинні дії Росії в Україні. Давайте подякуємо їй оплесками, підтримуємо на цьому саміті. У залі засідань Верховної Ради України перебуває делегація Бундестагу на чолі з головою Комітету Бундестагу з питань оборони Марі Агнес Штрак-Ціммерман. Давайте оплесками привітаємо шановних колег з Німеччини.
Tanks Leopard, that's what we need.
Будь ласка, пане Олексій.
Я продовжую, будь ласка.
Ні, будь ласка, продовжуйте українською мовою.
Дуже важливо було звернутися до наших німецьких колег і сказати, що сьогодні для нас головніше. Танки «Леопард» – це і є дружба України і Німеччини, яку ми дуже чекаємо. І я думаю, що якраз це підтримують всі.
Одним із перших питань цього пленарного дня стала постанова Верховної Ради України в підтримку позиції Японії щодо її північних кордонів, що відомі в світі як Курильські острови. За міжнародними документами ця територія належить Японії, хоча де-факто її після Другої світової війни присвоїла Росія. Своїм зверненням до міжнародного співтовариства Верховна Рада висловила солідарну позицію з Японією.
Шановні колеги,
Постанову підтримала 287 народних депутатів.
за 280. Шановні колеги, як відомо, у період з серпня по вересень 45-го року СРСР незаконно окупували північні території Японії, а згодом провів депортацію японського населення. Разом з тим, у спільній декларації Союзу Радянських Соціалістичних Республік і Японії зазначено, що Радянський Союз погодився після нормалізації двосторонніх відносин з Японією передати острови Хабомаї та Шикотан Японії. Натомість і дотепер Російська Федерація як правонаступник СРСР не виконала своїх зобов'язань. Проект звернення спрямовано на недопущення толерування пов'язаних з окупацією питань, привернення уваги на міжнародному рівні до необхідності підтримки суверенних територій Японії та прискорення фактичної реалізації домовленостей 1956 року. Тому проектом звернення пропонується визначити, що Верховна Рада України заявляє про підтримку позиції Японії щодо її північних територій.
Визнає, що зазначені території продовжують перебувати під окупацією Російської Федерації.
Парламент закликає міжнародні інституції та організації вживати всі необхідні заходи, аби північні території Японії набули юридичного статусу згідно з міжнародним правом.
3663-П1, 3663-П2. Я запрошую, чи є представники, які 3663-П?
Японія – партнерська дружня держава, яка впродовж 77 років після закінчення Другої світової війни намагається винятково юридичними методами добитися справедливості. Колеги, ця постанова є історичною і в тому плані, як український міжнародник я пишаюся, що я її представляю. Це перша міжнародна ініціатива українського парламенту.
Північні території є віковічними землями Японії, і вони є окуповані кремлівською імперією. Тому ми закликаємо весь цивілізований світ об'єднатися, вжити всіх можливих заходів для оформлення статусу північних територій як земель Японії.
Росія з імперії має бути переформатована в національну демократичну державу, а поневолені нею народи мають отримати свободу. Звернення, яке ми розглядаємо сьогодні, стосується не менш важливої проблеми і не менш важливої передумови для стійкого і справедливого миру. Має бути цілком, без жодних торгів і компромісів, відновлена територіальна цілісність всіх держав, які свого часу окупувала Росія. Безкарна окупація Радянським Союзом, а відтак Російською Федерацією північних територій Японії, депортація з окупованих островів всіх японців, нездатність світової спільноти відновити територіальну цілісність Японії переконали Кремль у вседозволеності.
Ще в 2014 році почалася війна Росії проти України. Японія була єдиною азіатською країною, яка запровадила санкції проти Росії. У відповідь на масштабне вторгнення Росії в 2022 році Японія теж підтримала Україну, запровадивши санкції. Крім того, Японія сьогодні нас підтримує і гуманітарною, і фінансовою, і військовою допомогою. Така антиросійська позиція стосується якраз того, що Японія, як багато інших країн, переживають анексію своїх територій і окупацію своїх територій Росією.
Наша перемога у війні над Росією, яка обов'язково буде, відкриє можливості для того, щоб реалізувати право і поневолених народів на своє самовизначення, і право тих країн, території яких є окуповані російським кремлівським режимом, повернути законно свої території до своєї землі. І я хотів би також вам сказати, подивіться на Японію, сама сучасна країна, країна Великої Сімки, і на Курильські острови, окуповані Росією, де Росія спромоглася три дерев'яні будки збудувати.
Нинішня Російська Федерація, насправді імперія, навіть не думає повертати вказані острови мирній Японії, яка постійно піднімає це питання.
Ми закликаємо міжнародну спільноту проявити активну позицію щодо окупованих Росією японських територій та розпочати юридичну процедуру їхнього звільнення. Адже у боротьбі проти Росії ми маємо бути єдині. Так ми зможемо здолати цього монстра.
Автори звернення сподіваються, що таке рішення українського парламенту започаткує міжнародну ініціативу з деокупації тимчасово окупованих Російською Федерацією територій інших суверенних держав. Створити спеціальний міжнародний трибунал щодо злочину агресії проти України. Такий заклик до міжнародної спільноти містить постанова, яку народні депутати ухвалили навіть без обговорення. Російське керівництво має бути покаране за свої злочинні рішення, і це безапеляційно.
Діючі правові механізми міжнародні не дають можливості притягнути Путіна та його поплічників швидко до відповідальності. Банально в Росії не працюють норми міжнародного права. Тому ми звертаємося до ООН, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї ОБСЄ і НАТО, парламентів світу та всього вільного світу для того, щоб вони прийняли рішення та долучилися до ініціативи, яку озвучив Президент Зеленський по створенню міжнародного трибуналу для Путіна. Це питання не тільки України, це питання всього світу, тому що таких Путінів може бути далі ще багато. І якщо ми хочемо, щоб більше цього не повторилося, ми повинні поставити цю крапку.
Національний банк України отримав нового очільника. На посаду керівника головної фінансової установи Рада призначила Андрія Пишного.
Шановні колеги!
Президент України відповідно до пункту 18 частини першої статті 85 Конституції України вніс пропозицію про призначення Верховною Радою України на вакантну посаду нового потенційного очільника Національного банку України пана Андрія Пишного. Пан Андрій Пишний відповідає тим критеріям, які Закон про Національний банк, стаття 18, висуває до кандидатів на посаду Голови Національного банку. Тому від імені Президента прошу підтримати цю кандидатуру і проголосувати за затвердження пана Пишного на посаді Голови Національного банку України.
Пріоритети можна розділити на дві складові: міжнародний рівень і національний рівень. Міжнародний рівень, в моєму розумінні, сьогодні є основним пріоритетом для команди Національного банку і його голови. Збереження макрофінансової стабільності та ефективна співпраця з міжнародними партнерами є одним із пріоритетів функціонування усієї країни в умовах війни. І що головне, та її відбудови після нашої перемоги. Наші потреби в фінансуванні на наступний рік складають щонайменше 38 мільярдів.
З того, що я знаю і розумію, ці гроші нам готові надати. Але для цього Україна повинна ефективно відпрацювати взаємодію і перемовний процес з Міжнародним валютним фондом. Національний рівень. Важливим завданням є розбудова і захист стійкості системи банківської і мінімізація тих ризиків, які принесла з собою війна.
Андрій Пишний має чималий досвід роботи у фінансових структурах. Зокрема, він очолював Ощадбанк, де за його керівництва цей державний банк зі збиткового перетворився на структуру, що розпочала прибуткову діяльність. Заслугою Андрія Пишного також стала найбільш гучна перемога України в міжнародному арбітражі з Росією щодо активів Ощадбанку в Криму, загалом на суму 1,3 мільярда доларів. Тож цю кадрову пропозицію президента одноголосно підтримав профільний комітет.
Перед новим головою Національного банку стоять завдання збереження макрофінансової стабільності і збереження тих здобутків першої половини 2022 року, які забезпечили Нацбанк. Завершити реформу небанківської фінансової системи та, найголовніше, адаптувати банківську систему до нових реалій, до нових військових і поствійськових реалій. Колектив Національного банку є дуже професійним. Вони знають, що вони роблять, і вони на своїх місцях. Я переконаний в тому, що вони допоможуть новому голові, і він разом з ними впорається з цими завданнями.
Для всіх нас має бути дуже важливо, щоб людина, яка прийде на посаду голови Національного банку, мала достатньо кваліфікації, достатньо досвіду і достатньо бажання і вмінь, щоби з цими викликами справитись.
Є мільйони українських громадян, які сьогодні зацікавлені в лібералізації кредитної політики в банківській сфері. Це важливо, зокрема для бізнесу – маленького, середнього, великого бізнесу. Сьогодні він чекає швидких доступних грошей. Я думаю, що вам, пане кандидату, варто знайти той міцний баланс для того, щоб вирішити цю проблему.
Колектив Національного банку
Запитання до кандидата на посаду голови Нацбанку стосувалися перемовин з Міжнародним валютним фондом, внутрішніх зобов'язань України, курсу валюти, перспектив кредитної політики НБУ тощо.
Але я хочу нагадати, що є мільйони українських
В економіці країни потрібні зміни, зміни, бо не може лише за рахунок банківських інструментів утримуватися фінансова система країни. Тому все ж таки я хотіла би, щоб вами почалася справжня робота з Міністерством економіки, з Міністерством фінансів, І по всім напрямкам. Це стосується і системи оподаткування, тобто всіх політик, які тільки впливають на стан економіки країни. Я, звісно, бажаю вам успіхів, але дуже би просила звернути увагу, що у вашій роботі пріоритетом має бути не тільки робота із зовнішніми кредиторами, але нам потрібно починати серйозну внутрішню роботу. Внутрішні резерви величезні, ми їх не використовували досі, і досі про це ніхто не думав. Давайте зараз спільно об'єднуватися, попереду ще тяжчі часи.
Ключовим завданням для нового голови Національного банку буде вирішення проблематики, яка сьогодні є ключовою і полягає в обліковій ставці НБУ у 25%. Навіть за нинішніх умов кризових і умов війни ця ставка є вбивчою для української економіки. І я сподіваюся, що новий голова Національного банку займеться цим питанням у невідкладному порядку.
У підтримці кандидатури Андрія Пишного на посаду голови Національного банку України сесійна зала продемонструвала одностайність.
07 про призначення Пишного.
Свої голоси «за» віддали 290 народних депутатів.
За 290 рішення прийнято.
Головний фінансовий документ щодо бюджетної політики наступного року успішно пройшов етап першого читання.
Якщо їх не буде в тих 8 тисяч /П про
Верховна Рада у п'ятницю 7 жовтня 251 голосом «за» ухвалила постанову про висновки та пропозиції щодо проєкту закону про державний кошторис 2023.
Шановні колеги, займаємо свої місця. Голосу Закону України про Державний бюджет України на депутатів голосувати.
Хоча на розгляд бюджету та пропозицій, що надійшли до нього, депутатам знадобилося майже 3 години.
Крім цього, якщо готові голосувати?
Документ не зазнав суттєвих змін.
Я щиро вдячний вам всім за те, що ви цей складний період зазвичай в стислі терміни відпрацювали проект бюджету, надали необхідну кількість правок, які дозволять зробити його кращим. Ми зі свого боку відпрацюємо всі ці правки, максимально постараємося врахувати з урахуванням умов сьогодення, з урахуванням того, що ми зараз перебуваємо в воєнному стані. І основні напрямки цього бюджету чітко визначені – це обороноздатність та соціальний захист громадян. Ще раз хочу підкреслити, що цей бюджет є унікальним, тому що цей бюджет поза політикою, він жодним чином не підтримує політичні амбіції чи не дає преференції певним галузям, секторам.
Тож доходи в бюджеті складають 1 трильйон 279 мільярдів гривень, а видатки понад 2 трильйони 573 мільярди. Відповідно, дефіцит кошторису складатиме майже 50% або 20% ВВП. Головна спрямованість кошторису – безпека та оборона. На це закладено 1 трильйон 141 мільярд гривень, що становить 17,8% ВВП.
Замість постановки візьмуть декілька хвилин на виступ.
Другий головний аспект – фінансування соціальних програм.
Але є ті, хто
Порівняно з поточним роком середньорічні розміри прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати все ж таки зростають, оскільки протягом наступного року будуть діяти розміри Збільшені наприкінці цього року мінімальна зарплата у розмірі 6700 гривень, а з 1 жовтня та прожитковий мінімум у розмірі 2589 гривень з 1 грудня. На даний час в зв'язку з значною обмеженістю бюджетних ресурсів немає фінансових можливостей підвищити соціальні стандарти.
Не голосуємо, не дай Бог, нам прийдеться.
Хоча щодо зарплат та пенсій уряд спиратиметься і на міжнародні програми підтримки українців.
Братюк очолила делегацію Верховної Ради України на цьому поважному саміті.
Це дозволить переглядати окремі соціальні статті.
Шановні колеги,
Доходи бюджету на наступний рік – це трильйон 280 мільярдів. Але повернення і обслуговування внутрішнього і зовнішнього боргу складає 741 мільярд. Якщо ви порахуєте, це майже 60% доходів державного бюджету на наступний рік. Ви собі не уявляєте, що це таке. Це означає, що боргова неправильна політика насправді сожрала весь бюджет, який має Україна. Ви розумієте, що таке 741 мільярд? При правильному поводженні з боргами ми могли би з вами не просто проіндексувати пенсії, заробітні плати, дати більше реально на оборону і безпеку, дати реальні гроші для того, щоб відновлювати зруйноване житло людям. Ми багато чого могли би зробити, але ми цього не зробили.
Цей бюджет є унікальним в цьому році, і ми абсолютно переконані, що бюджет 2023 року – це буде бюджет перемоги. Власне, на що хотіла б звернути увагу, і ми як політична сила, яка активно працює з людьми і допомагає їм, особливо внутрішньо переміщеним особам, і в Києві, і в інших місцях, де люди дійсно сьогодні потребують уваги держави, на цю програму закладено більше 60 мільярдів гривень. Однозначно вистачить коштів на забезпечення людей пенсіями, всіми необхідними виплатами. Тобто, не дивлячись на те, що в країні війна, держава пріоритетом визначає саме людину.
Мова йде про фінансування Верховного Суду, найвищої судової інстанції в Україні. Відсутність фінансування Верховного Суду, залишення в тому стані, як зараз запропоновано в проекті бюджету, викличе нерозгляд, нерозгляд, я підкреслюю, справ, пов'язаних з державною таємницею, справ, пов'язаних з колаборацією і так далі, і так далі.
Я справді достатньо багато бачив бюджетів, які розглядалися в цій залі і цим скликанням, і минулим скликанням. І справді це той бюджет, який найбільш в першому вигляді адекватно відповідав часу.
в якому скорочувались видатки, тому що грошей немає. І якщо ви уважно слухали нашого вже обраного голову Національного банку України, навіть з тими скромними видатками, які закладені в бюджет, навряд чи у нас вийде самостійно без емісії профінансувати бюджет і видатки. А значить, прийдеться друкувати гривню, і дуже б не хотілося б, щоб курс далі зростав. До речі, щодо курсу. Шановні колеги, у нас в бюджеті немає прив'язки до курсу. Ми просто, ну, чесно говорячи, це помилка, яку чомусь повторювали всі. Я розумію, навіщо це роблять російські телеграм-канали, не розумію, навіщо це роблять тоді українські депутати. Немає. Є пояснювальна записка, там є макропрогноз від 31.08.2022, який робить одна людина в Міністерстві економіки. Ніхто навіть не знає, який може бути курс.
Бюджет складено з урахуванням курсу 42 гривні 20 копійок за долар.
Шановні колеги, починаємо сигнальне голосування.
І все ж наступний бюджет буде бюджетом перемоги, наголошували всі депутати.
На себе такий гріх.
У парламенті розраховують, що бюджетний процес цього разу не затягнеться.
За 50, оскільки за скороченою процедурою, прошу по фракціях: два – за, два – проти, для того, щоб
Зараз фінансовий м'яч на полі уряду. Депутати сподіваються, що там його швидко опрацюють і за 2 тижні державний кошторис 2023 повернеться до парламенту.
Завжди бути на цих позиціях. Це є принципи. Інфраструктури економіки Естонії Мавені.
Друге читання проєкту держбюджету очікується ще до кінця місяця.
Отже, колеги, у нас два запити є.